Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. За назвою відео ви вже, звичайно, знаєте, про яку книжку я зараз буду розповідати. І скажу чесно, два моменти. Перший – це я думала, що у цьому році ну точно не буду знімати відео за цією книжкою. Здається, я планувала на цю дату навіть щось інше, але потім плани змінилися, і в мене стала дата гуляти, і я взяла свою таку скляночку зі своїми гештальтами і витягла звідти чужий. Тож, рандом вирішив за мене. І другий момент, до написання цього сценарію я також йшла досить довго. Не знаю чому, але після того, як я прочитала книжку, передивилася першу частину, чомусь я ніяк не могла дійти до того моменту, щоб сісти та написати сценарій. Коротше, ця історія далася мені досить важко, і тому, якщо щось не так буде, вибачайте. І, чесно кажучи, я навіть не впевнена, чи взагалі є хтось, хто не знайомий із чужим, але оскільки я ділюся з вами взагалі усім, що я читаю, тож і ця історія не буде винятком. До речі, у нас ця книжка виходила українською у видавництві ка ес де. Наукова фантастика, горрор та трилер. Це новелізація про халепу, у яку потрапив екіпаж космічного буксира «Ностромо». Команда прокинулася з криогенного сну через сигнал тривоги, що йшов з невідомої планети. Коли екіпаж досліджував на планеті інопланетний корабель, то на одного з членів екіпажу щось напало. Команда поспіхом повертається до корабля, навіть не підозрюючи, що ось-ось почнеться справжній жах. Фільм, за сценарієм якого була написана ця книга, до речі, отримав дуже багато різних премій: «Оскар», «Гюго», «Сатурн» та інші. І, до речі, у ньому знялася Сігурні Вівер.
Тут можливі деякі спойлери, тому для тих, хто не знайомий з історією, але планує познайомитися і боїться спойлерів як найстрашніший жах у житті, пропоную скористуватися тайм-кодами в описі під відео та перейти до наступної частини. Йшов дві тисячі сто двадцять другий рік. Космічний буксир Ностромо транспортує до Землі певні корисні копалини. Через те, що політ досить довгий та досить далеко відбувається, команда знаходиться в анабіозі, а корабель пілотується автопілотом. Система корабля виводить екіпаж із кріосну, і спочатку нічого такого не відбувається, бо вони думають, що вже, мабуть, прибули до своєї сонячної системи і скоро будуть удома. Але з'ясовується, що система корабля, яку називають «мати», засікла якийсь сигнал невідомого походження. Тому вони ще досить далеко від дому і, згідно контракту, вони мають дослідити цей сигнал. Тож екіпажу нічого не залишається, окрім того, як слідувати інструкціям, вони залишають свій груз на орбіті, а самі спускаються на чужу поверхню. Вони знаходять інопланетний зореліт та інопланетну форму життя, яка загинула при досить дивних обставинах, ніби щось розірвало грудну клітину із середини. Але це чомусь не спонукало їх повернути назад. Вони спускаються до трюму, де один із членів екіпажу необачно торкається одного з яєць, тому що там якась кладка така собі. Необачній людині на обличчя стрибає якась незрозуміла сутність, яка пошкодила скафандр та прилаштувалася на цьому обличчі. Вона обіймає його та допомагає інопланетному фемені, скажімо так, пристосуватися в організмі цієї людини. Отже, члени екіпажу повертаються на корабель, щоб допомогти своєму товаришу, навіть не підозрюючи, що несуть із собою жахливу загрозу біологічного походження. Ця сутність може винищити все на своєму шляху, вона здатна вбити свого носія, розриваючи його із середини. Його кров досить кислотна і може роз'їсти будь-що, він агресивний, а ще створений невразливим, а отже і позбутися його – це той ще квест. Машина для вбивства, біологічна зброя. І відбувається тепер гра на виживання у космічному просторі на борту космічного буксира. І я думаю, так вже зрозуміло, що це жахи і що виживуть не всі.
Елен Ріплі – Уоррент-офіцер та головна протагоністка всіх частин «Чужого». Гарячкова дама, що потребувала самоконтролю, але одночасно з цим вона дуже чітко і звірено працює, дуже розумна, дуже кмітлива, її уява досить гнучка. І при таких обставинах тим паче зрозуміло, що їй не лишається нічого, як бути дуже відважною. Бред – інженер-технік, що марить преміями та підвищеннями зарплатні. Він дуже любив помовчати, а говіркість розцінював як ненормальність. Даллас – капітан космічного буксиру Ностромо, чудовий керівник та координатор і найбільш організований з усіх. Кейн – офіцер безпеки, добрий та відповідальний, не занадто енергійний, і він був першим, хто постраждав від чужого. Паркер – головний інженер та кращий товариш Брета, який також дуже марив підвищенням зарплатні. На відміну від свого товариша, він дуже любив побалакати, але, зважаючи на його сни, зрозуміло, що усередині, дуже глибоко у нього в душі, відбувалося щось досить темне. Ламберт – навігатор, яка відповідала за доставку корабля на землю. У фільмі вона більше істерична, хоча у книзі вона більш врівноважена та стримана. Еш – науковець, що відповідає за вивчення чужорідного життя, він також відіграє роль медика та проводить різноманітні біологічні досліди. І він не є людиною. Джонс – корабельний кіт, незалежний та характерний, як і всі коти. Ну і, звичайно, чужий – головний антагоніст у цій франшизі, і я вже трохи про нього розповідала перед цим. Яскраво виражена агресія, прагне вбивати та зайнятий пошуком носія для розмноження. Забігаючи наперед, така собі біологічна зброя, що вийшла з-під контролю. Вплив чужого зараз вбачається багато де. У мультсеріалах, у фільмах, у іграх. Як приклад, можна привести систему розмноження, коли заражається носій паразитом, а тоді із середини вилазять чужі, скажімо так. Наприклад, це відбувається зараз у Стартреку, там є раса горни, і вони також заражають своїх носіїв. А також цю ж ідею я бачила у серіалі двохтисячного року «Андромеда», там також була раса, не пам'ятаю, як вона називалася, але там вирішили, що замало одного чужого, <laughs> потрібно їх багато. Коротше, там є раса, напіврозвинена, яка також шукає носіїв, яка їх заражає і із середини, розриваючи свого носія, вилазять інопланетні сутності, їх багато. Я прочитала лише першу книгу, і, на мій погляд, вона не дуже відрізняється від фільму, якщо ви дивилися фільм. Просто книга більш детальна, ніж фільм. Вона розгортається більш детально та розповідає більше про героїв, хто вони, що вони, які їх характери, що вони робили, які вони сни бачили, коли були в анабіозі. А більше розповідається різноманітних деталей, які не розкриваються у фільмі. Більш детально описана дорога до яєць та як вони поверталися назад на корабель, тому що, наприклад, у фільмі вони а, були ще у трюмі, а потім хопа, вони вже заходять на корабель. А от у книзі, навпаки, все досить якось розгорнуто описано, тобто який шлях вони проробили, про що вони розмовляли і так далі. Коротше кажучи, у книзі просто більш детально, хто, чому, про що і навіщо. Я не можу сказати, що краще, кожен має обрати для себе сам. Як на мене, скажімо, так, книга доповнює серіал і досить таки добре доповнює. Але оскільки я не фанат, в принципі, жахів, то мені і важко сказати, що краще. І як на мене, не любительку жахів, то так, краще і швидше було б подивитися фільм. Але, звичайно, у кожного своя думка. Ну, тим паче, що книга є новелізацією фільму. І автор книги Алан Ді Фостер а, насправді писав не тільки новелізації за чужим, а, наприклад, він також створив декілька новелізацій за лінійкою Стартреку. Так, знову ж таки, забігаючи наперед, якщо у когось виникнуть питання і хтось почне задавати мені їх по типу «А чому ж ти не розповіла докладніше про чужого? У ньому ж вся сіль цієї історії». Я знову ж таки нагадаю, що я читала лише першу книгу. Тому мені хотілося б, щоб мої розповіді були більш гармонійними. Тобто перша книга, перший фільм, а там не так докладно про чужого, як в інших фільмах. Тому давайте не будемо забігати наперед, і історія буде якось більш гармонійна, окей? Що ж, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!